З Різдвом різдвяний вечір, білий сніг паде, хай принесе до хати щастя й добра багато, із ароматною кутею й сіном запашним, і з першою зорею в небі, що заглядає крізь шибки, нас закликає крізь віки, в подарунок до вертепу любов свою щиру принести. Вона віщує радість людям всім, народження Спасителя нам сповіщає. Відкрийте своє серце і двері коляді, дванадцять страв вже на столі, кутя й калач. В молитві вечерю розпочав, щоб в мирі розквітала вся Вкраїна. Щастя процвітало і над вашим домом коляда весело лунала, а під мирним дахом любов виростала, щоб збувались ваші мрії та надії. Куті смачної, здоров'я доволі, щасливого Різдва й на весь рік добра. Зі свят, з Різдвом Христовим.